І жодним чином не пристосувався до наступної епохи, через яку, до речі, ми сьогодні тут усі її зібралися. Далі ми знаємо, що в 2008 році Путін напав на Грузію, в 2014 році напав на Україну в 2022 році, застосував усі можливі засоби і військову силу і знову напав на Україну. Хотів би звернути увагу, що саме тоді, в 2007 році, Путін казав, а я би сказав би вірніше, попереджав, що одна полярна модель, яка фактично направлена виключно на обслуговування інтересів США та обраного кола держав, не життєздатна. Тоді він казав, що Китай, Індія та інші країни, що розвиваються, в результаті трансформуються. І їхні економіки стануть найважливішими у світі. Чи відбулося це, чи не відбулося, судити вам. Можливо, ми сьогодні можемо побачити, як саме країни Азії, Африки та навіть Латинської Америки намагаються визначати глобальну повістку дня. Але що ж Україна? Україна завзято вступила в боротьбу і змогла дати не лише гідну відсіч ворогу. А й змогла довести і відстояти свою суб'єкти у формуванні світоустрою. Це очевидний факт. Саме через Україну, яка я вважаю, можливо втратила можливість самотужки вирішити проблему війни в 23-му році, в основному через побоювання наших партнерів, на жаль, змусила Росію вже... Відкрито у 2024 році піти на створення так званої осі. Хто входить до цієї осі, всі ми чудово розуміємо. І саме тоді, ще у 2024 році, коли ці країни Осі заключали між собою стратегічні угоди, необхідно було замислитися, чи не є саме це продовженням політики перегляду їхньої системи світопорядку. Звісно, Україні важко наодинці хоче за допомогою наших партнерів боротися самотужки і з зла. Але вони боролися, але вона боролася. А війна в Україні набирала масштабів глобальних. Її результати, звісно, можливо було б передбачити. До речі, ці результати актуальні і сьогодні. У підсумку Штати Америки, Китай. Росія і Європа виявилися не готовими до такої глобальної війни, такого рівня інтенсивності і саме головне такої, по, по часу, по, по часу такого пролету. Людські та економічні втрати в Україні, витрата ресурсів на війну, міграція, санкційна політика, відсутність дешевих енергоносіїв та ринків збута, також інші проблеми. Фактично стала колосальним економічним тягарем для економік усіх задіяних у війні старин, гальмуючи їхній розвиток і створюючи вже ризики інших глобальних терів. Ще раз звертаю увагу, ми ведемо мову про економіку таких країн, як Китай, США, Росії та Європи. Війна в Україні практично вичерпала економічні і промислові. Запаси могутності цих країн, а особливо Росії, США та Європи. Їм бракує зараз ресурсів для продовження військових дій. Водночас розгортання військового виробництва ну, виявляється, виявляє, що в цій ситуації надто ризикованим. Ну, особливо, коли ми вже ведемо мову про скоре припинення бойових дій. Таким чином, ймовірно, можливо стверджувати про те, що формальні умови для перегляду світового порядку сьогодні є. Відправною точкою такого перегляду, звісно, можна абсолютно вважати майбутнє закінчення війни в Україні і формування світового порядку саме за її результатами. Адже дійсно, і сам світовий порядок вже сьогодні майже остаточно зруйнований. Давайте повернемося. До Сполучених Штатів Америки. Сьогодні очевидно, що Білий дім поставив під сумність, єдність усього західного світу. А крім цього, ми бачимо, що Вашингтон намагається вже сьогодні перекласти забезпечення безпеки і оборони Європи саме на власні сили без Сполучених Штатів Америки. Такі дії, ймовірно, дають можливість припустити, що і НАТО. В недалекому майбутньому може припинити своє існування. А низка перемовин між США і Росією, керівнику якої випасили Орден на арешт, констатує той факт, що Білий дім все ж таки робить більший на зустріч Кремлю. І всі чудово розуміють, що в такому випадку новою ціллю для Росії може стати саме Європа. Беззаперечним фактом цього є, наприклад, рішення Фіберзахного командування Америки припинити будь-яке планування спрямоване проти Росії. Очевидно також, що невизнання Вашингтоном агресії Російської Федерації, те, що ми бачили зовсім недавно, є також новим викликом і вже не лише для України, а й для всієї Європи. Отже, цього достатньо, щоб зрозуміти, що вже не лише Росія, а дійсно, Намагається зруйнувати світовий порядок. А і Сполучені Штати Америки фактично остаточно його руйнують. Я хотів би ще раз звернути увагу на дуже цікаву деталь, що руйнування цього старого світового порядку відбувається також на фоні стрімкого розвитку технологій. Можемо абсолютно стверджувати, що саме російська українська війна стала каталізатором розвитку, перш за все, воєнних технологій. Які ймовірно, я вважаю, стануть основою майбутньої глобальної безпеки. Бо саме ці зміни, які відбулися на полях російсько-української війни, привели до кризи оперативного місто, а також і до три НАТО у тому числі класичні масштабні операції з неймовірною витратою. Людських і технічних ресурсів, вони не просто втратили актуальність, а стали навіть самогубчими. Але про це знає Україна та візь зла. Решта вважає себе готовим до цього. Час покаже. І що цікаво, чи готові до цього усі ну, саперники, хто хочуть нового світового порядку, то їм потрібна ще одна війна, щоб це зрозуміти. Поки Невідомо. Достеменно відомо, що технологічний вплив відбувся не тільки е, прорив, відбувся не тільки у воєнній галузі, а у всіх інших галузях, критично важливої галузі, що, до речі, буде потребувати перебудови економік, провідних держав. Відповідно, що цікаво змінилися і потреби, і пріоритети. Увага у видобутку корисних копалин. Чи не нагадую вам останнє твердження про корисні копалини щось знайоме в історії? Час покаже. Але все-таки Україна в цій складній ситуації Україна саме завдяки здатності до опору упродовж повномасштабної війни стала суб'єктом міжнародної політики. З Україною потрібно рахуватися. Це вже зрозуміло усім, навіть Дуже сильним державам Україна не втратила самостійності, попри стратегії, попри зміну стратегію ворогів та погрози друзів. Україна бореться навіть коли це б здавалося абсолютно неможливим. Та досить ефективно завдає поразки ворогу, особливо, коли друзі перестають цього боятися. Україна подобається це зараз тому чи ні, де факто боронить. Ну, якщо вже не лише Східний кордон НАТО, то точно Східний кордон Європи, який, до речі, цей кордон може стати лінією зіткнення у будь-який момент. На фоні останніх подій майбутніх намірів США щодо безпеки Європи, а також на фоні неготовності НАТО. Протистояти і Росії, і Вісі зла, ну принаймні без Сполучених Штатів Америки, позиції України для Європи стають все більше привабливими. Звісно, Україна поки що не має власної ядерної зброї, тому власною кров'ю платить за свою свободу. Але саме її Збройні сили вказують на те, що, імовірно, найближчим часом, десь я гадаю, 5-10 років, нова архітектура європейської безпеки. Просто неможливо без України. Можливо, ще перерахувати багато фактів, які підтверджують, що існування незалежної України сьогодні це дійсно чи не найголовніший фактор безпеки Європи. Звісно, на сьогоднішній день існує багато внутрішньоєвропейських факторів, які будуть впливати на збереження внутрішньої безпеки Європи.